Привіт, я Лукавий. Мені двадцять шість і я вже два роки ношу брекети. Це коштує сто вісімдесят тисяч і дорожче ти в Києві не знайдеш.
Ну воно може бути трохи неприємно.
Я зняв брекети. В цьому відео я розповім повністю про весь процес, що мене спонукало їх поставити, скільки часу і грошей на це пішло, і купу цікавих історій з процесу. Додивись до кінця, щоб побачити, як виглядає план лікування в найдорожчій клініці в Києві і як мої зуби виглядали до того, як я поставив брекети. Я не шарив, для чого люди ставлять брекети, на що вони це з собою роблять. Воно ж стрьомно виглядає, правильно? Коли в тебе там брекети, ти так усміхаєшся, і там металеві зуби. Я думаю, що це вплине на мою самооцінку, якщо я поставлю, що буде важче знайомитись з дівчатами, що не зможу відоси на YouTube знімати через це і так далі. Насправді, ніфіга подібного. Якщо в тебе самооцінка класна до того, як ти поставив брекети, то брекети її не погіршать. Можна навчитися почуватися впевнено, як би ти не виглядав. Але, звичайно, треба прагнути виглядати якнайкраще. Плюс, керамічні брекети люди можуть навіть не помітити. Деякі мої друзі помітили брекети аж через три місяці після того, як я їх поставив. І це при тому, що це люди, з якими я тусив по пару разів на тиждень. Та й в принципі, людям байдуже на твої брекети. Вони думають тільки про те, як виглядають вони. Якщо ти думаєш, що люди з брекетами погано виглядають, через рік в них будуть кращі зуби, ніж в тебе. Ем, ще прикольна штука в тому, що люди, які шарять в тому, що, що таке брекети, як вони рівняють зуби, вони не будуть думати, що ти виглядаєш погано. Погано будуть думати люди, які не шарять, які не носили брекети і в яких швидше за все криві зуби. Після встановлення брекетів починаєш звертати увагу на те, які в людей навколо зуби. І, до речі, в українців, ну, зуби так собі. Подивіться на відоси американців, от в них круті зуби. Став лайк, якщо давно хочеш поставити собі брекети. Чому я вирішив поставити собі брекети? П'ять років тому ми розбирали зі стилістом мій зовнішній вигляд, самопрезентацію, і один з пунктів розбору була усмішка. Я вирішив взяти його на понт, повернувся і такий, то що, може мені брекети треба поставити? Він такий повертається і каже, ну да, треба. І в той момент він посадив мені в голову зерно думки про те, що в мене не ідеальна посмішка. Передні зуби були криві, а верхні зуби повністю заступали нижні. І треба було профіксити мій прикус. Можна виправити любі проблеми з положенням зубів за допомогою брекетів. Тому якщо щось тебе турбує, візьми і зроби це. З цікавого, насправді навіть стоматологи можуть ставитися неоднозначно до того, щоб ставити тобі брекети. Особливо стоматологи з, ну не з міста, а десь з якогось там селища, ес ем те і так далі. У мене була історія, як я раз в Карпатах був в своїй сестри на весіллі, там зустріли одного, ну, дядька з рідні, який стоматолог крутий в селі. І він так подивився на мої зуби, і він такий: Тарас, на що ти це з собою зробив? І я такий... <laughs> Хоча я прекрасно знав, на що я це зробив. Харчування. Як брекети впливають на харчування? Що можна їсти і що ні? Не можна їсти всякі тверді штуки, типу там яблука, горіхи, тверду їжу, ну, в принципі, все, що може тобі відламати брекет. Я не їм салати, бо вони закручуються на брекет, якщо в мене був такий флекс, і воно теж закручувалося, і я дуже бішуся, коли в мене щось застрягає між зубами. І через те, що застрягають салати, я почав їсти всяку фігню. Е, трохи набрав, потім взяв це під контроль, інтервальним харчуванням. До речі, відео про це ви можете глянути тут. А коли почав носити резинки, то почав ще менше їсти, тому що їх треба знімати, потім вдівати, зуби чистити весь час. Це, це типу напряжно, я цього не роблю, тому я менше їм.
Гігієна. По-перше, тобі треба такі щіточки завжди з собою носити, якими ти будеш вичищати між брекетами. І ну, цю штуку треба мити, щоб вона нормально, адекватно виглядала, щоб ти було все в гіді. Напевно, мій улюблений девайс за два роки, поки я ношу брекети. Також треба буде такі резинки, про які ми пізніше поговоримо, і віскі, про які ми теж пізніше поговоримо. Також треба робити кожні три місяці гігієну стоматолога, не кожні шість місяців, як без брекетів, ну, щоб зуби не зігнили. Два рази на день треба чистити зуби, і ну, це не проблема, ти звикаєш до цього, навіть така людина лінива, як я. Купуй собі ультразвукову щітку, вона дуже класно вичищає. Я пам'ятаю, коли я перший раз е, нею почистив зуби, таке враження, ну це таке відчуття, ніби ти перший раз на чистку зубів пішов до стоматолога. Нереальна чистота. Прикольно працює. Єдине, що обов'язково бери таку щітку, щоб була кнопка виключення і кнопка переключення режимів окремо. Тому що мені деколи хочеться її зразу виключити, і я маю кілька разів проклікати, це мене дуже бісить. Також можеш спробувати отаку штуку, яка називається іригатор. Е, нажимаєш, вона тобі типу вистрілює. Е, тут можеш залити воду, можеш залити якийсь ополіскувач, і ну, воно тобі типу, як прострілює по зубах е, рідиною і вичищає, вибиває всякий бруд. Ну і в принципі важливо, щоб ти користувався ополіскувачем, тому що через брекети трохи погіршується гігієна з рота, може десь застрягнути їда, гнити і так далі, треба це все вичищати, і коли ти ополіскуєш, то ну, менше ймовірність, що в тебе буде неприємний запах в роті. А ще не бажано використовувати жуйки, тому що вони можуть закрутитися у тебе на зубах, на брекетах, і потім їх тяжко віддирати. Процес лікування. Ну, спочатку я шукав стоматолога. Це мені зайняло всього лише три роки. Має бути такий ортодонт, в якого дуже багато років досвіду. Тому що важливо, щоб після лікування довго залишався результат. Може бути, що там він тобі зробив, знявся, а потім через місяць воно роз'їхалося. Тому чим крутіше в тебе ортодонт, тим менша ймовірність, що тобі потім прийдеться переносити брекети знову. Тому що такі ситуації теж бувають. Ти можеш носити брекети три роки, але через те, що в тебе в ортодонта руки з дупи, ти мусиш потім носити брекети знову там рік, два, три, щоб виправити те, що нахімічив перший ортодонт. Від моменту, що я наважився, до моменту, що я поставив брекети, пройшло десь два роки. Спочатку я пішов до Заблоцького, це є, типу, найкрутіша, найдорожча клініка, там, я жив в Києві, там, довго не думав, ну йдемо до Заблоцького. Провели всі перевірки, потім в результаті дали мені отаку книжечку, де є я і, в принципі, там повністю всі мої фотки, зуби і так далі, там посмішка. Е, коротше, ця штука на момент, коли я її робив, коштувала десять тисяч гривень. Тоді курс був десь двадцять п'ять, тобто десь триста-чотириста доларів. Ну і вишенка на торті – це те, що в кінці пан Заблоцький сам продає тобі брекети. І брекети в цій клініці на той момент коштували сто вісімдесят тисяч. На обі щелепи, тобто це all-inclusive, ти заплатив, більше нічого не паришся. І я пам'ятаю цікавий момент, коли він мені їх продавав, він такий, ну, це коштує сто вісімдесят тисяч, і дорожче ти в Києві не знайдеш. На рахунок ціни. Вони казали, що ціна однакова в Києві і у Львові, хоча потім, коли я приїхав до Львова, виявилося, що у Львові такі самі коштували сто двадцять, а за сто вісімдесят вони вже ставили елайнери. Елайнери – це така штука, це не брекет, а це ти кожен день вдіваєш е, різні такі, типу, як пластмасові, ну, Такі типу штуки прозорі, і вони вирівнюють зуби. Ти не жертвуєш ну, поганим зовнішнім виглядом через те, що ти носиш елайнери. Але там потрібна дуже дисципліна, весь час їх носити, весь час їх міняти. Якщо ти щось провтикав, тобі треба переробляти їх, вони коштують набагато дорожче. Е, ну, тобто, якщо ти е, пару раз не надів, тобі потім треба робити замовлення, чекати, поки тобі зі штатів відправлять нові елайнери, е, конкретно під твій теперішній стан зубів. І, ну, коротше, це мега геморно. Потім після Заблоцького я довго думав, деякі люди мені казали, що та, там найдорожче, там непогано, але там не найкращі лікарі. І найкращого мені порадили друзі з медуніверситету, це є лікар Заза. Е, в нього є своя клініка Dental Court, яка знаходиться у Львові біля Політеху. І ну, там справді реально круті результати. Мені показували, розказували результати людей, які, яким інші ортодонти казали, що там треба половину зубів вирвати спочатку перед лікуванням. А це, це я говорю не про зуби мудрості, а там десь якийсь хтось криво стоїть. А цей лікар реально виправляє, класно робить. Тому я вирішив піти до нього. Довго наважувався, а як наважувався, то треба було ще кілька місяців чекати на консультацію. Десь два місяці. Від першого дзвінка до встановлення брекетів пройшло чотири місяці, а потім ще десь півтора-два роки їх носити. Проходить перша консультація, тебе фоткають, а потім відправляють на ка те, на комп'ютерну томографію, щоб повністю лице там сфоткати і було видно, як твої зуби стоять. Це ка те робиться в клініці поряд, але наступна консультація, на якій ви то ка те розглядаєте, проходить через місяць. На ньому ти записуєшся на видалення вісімок, робите там план лікування, коли брекети ставите, і десь через місяць видаляєте вісімки. До речі, тут ви можете подивитися моє відео, мій огляд на видалення восьмих зубів. Я там розказую, що скільки коштує, як мої вісімки опинилися в Англії і чи смачно їсти піцу з блендера. Наступний крок – це встановлення брекетів наверх. Можуть бути керамічні, вони краще виглядають, або крихкіші, або металеві, такі як вони знизу. Вони міцніші, але трохи гірше виглядають. Перший день, коли я встановлюю брекети, зранку у мене був мандраж трохи, тому що я розумів, що я на два роки вписуюсь в якусь авантюру. Я з тих людей, які роблять супер-мега важливі моменти в їх житті в спішці. Тому що брекети мені треба було поставити перед тим, як в мене почнеться робота. Процес зайняв десь годину. Найболючіший момент був, коли мені тут вставляли на, на шістки, там таку дугу металеву ставлять. І то це десь чотири з десяти по неприємності і займає тридцять секунд на один зуб. Чіпляють брекети, приклеюють, е, там світять такими всякими штуками, ну як пломби роблять. Потім на них ставлять металеву дугу, і потім на них ставлять резинки, щоб зуби е, ну, вирівнювалися, ставали правильно, і потім ще на них таку ставлять фігню, типу, яка з'єднує докупи зуби. Тобто зуби всі ззаду з'їжджаються допереду, і вони так, типу, всі, ну, щоб не було щілин. Ця штука, яка стягує зуби, іноді рветься. На наступний день зуби натягуються, ну, тобто в день, коли ти поставив брекет, ти не відчуваєш, що вони рухались, боліли і так далі. Але на наступний день вони натягуються, і ти відчуваєш такий тиск. Це, типу, не біль, але трохи такий неприємний тиск, і коли ти пробуєш поїсти, то, ну, трохи, трохи болить. Пару днів боляче кусати, але потім воно приходить, ти повністю звикаєш, чуть-чуть натираються губи, але ну, ти через тиждень будеш з брекетами, ніби ти все життя з ними був.
Тобі дають купу всяких щіточок, щоб вичищати між зубами. І вже через три місяці, до речі, я в дзеркалі бачив, що моя посмішка ставала кращою. Брекети на низ ставилися через три місяці. Е, знизу мені порадив лікар поставити металеві, тому що вони міцніші, хоча я все одно якось умудрився відламати один брекет. Потім щомісяця або там кожні три тижні проходить корекція. Після кожної корекції, це коли тобі резинки міняють, то зуби десь три дні болять. Потім ставлять флекс. Це така штука для виносу щелепи вперед, її треба носити шість місяців. І зараз я тут вставлю відос, який я зняв рік тому, в день, коли я їхав знімати флекс, який я так і не запостив.
Сьогодні ми будемо робити обзор на флекс. Ось така штука, яка в мене в роті, яка мені щелепу вперед висуває. А робити ми його будемо зараз в машині, тому що не пройшло і півроку, як я вирішив зняти цей відос, і я зараз їду його знімати, той флекс. Ця штука, цей флекс. Мені казали, що я маю його носити десь, типу, там, чотири місяці, шість місяців в найгіршому випадку. Зараз пройшло шість місяців. <laughs> Я надіюся, сьогодні мені не перенесуть ще на місяць. Взагалі, нафіга він? Це, типу, як один з етапів ортодонтичного лікування, бо я собі брекети поставив, зараз е, ношу флекс, потім ще якісь резинки будуть, щоб зуби зціпляти. От, цей флекс мені щелепу вперед підсунув, і, виходить, він мені підсунув, і тут ззаді зуби не змикалися, то мені треба було якийсь час, щоб вони там, типу, зімкнулися, зійшлися і так далі. Я не впевнений, що це найновітніша штука в лікуванні і для вирішення конкретно тої проблеми, яку хотів вирішити мій ортодонт, і вона далеко не ідеальна. Тому що ця штука мені принесла стільки страждань, що <laughs> давно, давно я таких проблем не мав. Наприклад, як тільки тобі її ставлять, вона капець як натирає. Тут є ще такі металеві штуки, по яких їздить той флекс, та пластмасова штука. І воно може зачіпатися за щоку. Я цей відос назву обзор на девайс, який просто порвав мені рот. Ну реально, типу, воно, воно рвало рот до крові, там, типу, там всякі шрами було, воно все зажило, це все пофіксилось. Але, ну, воно нестерпно. Тобто я перший місяць-два ходив з ватами, тут, я собі тут за щоку вату ставив на ніч, щоб мені той флекс тупо не роздирав щоки вночі. Та, не будемо дуже нити про те, що він щоки роздирає. Мало того, що він щоки роздирає, так він ще може й стрелити, може зламатися ця штука, цей флекс, там така металева дуга. Вона може просто, типу, тріснути в самий непідходящий момент. Наприклад, коли ти на один день вирішив полетіти в Німеччину погуляти. В тебе стріляє флекс. І, як би, ортодонта збоку нема, і тобі за таким от, як би, покаліченим ротом треба ще пару днів пережити, щоб повернутися в Україну, домовитися якось до ортодонта, до якого все записано до хвилини. Ну, типу, там, там, там дуже багато людей до нього йдуть. Що він тобі пофіксив, щоб ти їсти нормально міг, і щоб тобі рот не дерла металева штука, яка стирчить і, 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 і отак от болтається і всюди зачіпає. Є такі деколи процедури медичні, там лазерна шліфовка шкіри, наприклад, чи оцей флекс, коли люди, які його пройшли, або ортодонти, такі, типу, ну воно може бути трохи неприємно, попереджають. І ти такий, та трохи неприємно, то не страшно. Намотайте собі на вусик. Люди, коли кажуть, але воно чуть-чуть щось там, Воно щось там не чуть-чуть. Цей урок я також колись виніс в Києві, коли я пішов в... Там новий барчик десь на вокзалі відкрився. І я пішов, мав необережність трохи домахатись до офіціанта. Він там, типу, мені радив якийсь бургер по знижці. А я йому кажу, якщо він такий класний, що він тоді по знижці? І офіціант, походу, на мене обідався. Тому що я кажу, типу, да, давайте щось інше мені порадьте. І він такий, типу, та да, без Б, от дивіться, є от, коротше, такий от бургер, а він трошки гострий. І до нього можна взяти таке пиво, але воно трошки гірке. Той трошки гострий бургер був найгостріший бургер, який я їв в житті. Я думав, що я просто здохну. Якби я відкушував там, якби я відкусив на міліметр більше під час будь-якого укусу, я би, напевно, вмер і, і, і мене вже давно би поховали. Так само це пиво. Найгіркіше саме пі... пиво, яке я пив в житті. <laughs> Якщо вам хтось каже, що але воно щось там, типу, воно щось там дуже. <laughs> Цитати великих людей. Коротше, під'їжджаю до стоматолога. Давайте ми разом порадіємо за мене, за те, що я нарешті знімлю цей флекс, продовжу своє лікування, яке мало закінчитися через місяць. Дай Боже, що воно закінчилося через півроку. Тому що ті естимейти ортодонтів такі, типа, <clears throat> ну рік-півтора поносиш. Півтора роки вже пройшло, якщо що. І вони такі, типа, ну, напевно, в березні знімеш брекети, березень через місяць. А якщо, ну, в березні не, не встигну, червень по-любому. А потім, типу, ортодонтка, яка там зі мною там, ну, добре знайома, каже, типу, Тарас, не надійся на літо. Ну, типу, вересень, можливо. Ставимо пальці вверх, хто носив брекети, ставте пальці вверх. Та, до речі, ставте, коротше, брекети. Якщо, якщо у вас криві зуби, але ви там спілкуєтесь з людьми, в яких рівні, то ті, ті люди з рівними зубами замічають, що у вас криві. І вони шарять, що ви не шарите. А шарити — це означає відносити брекети, вирівняти зуби. Ну, можете елайнери поставити, там ще щось таке, якщо, звичайно, є можливість. Чому я елайнери не поставив? Я теж не можу зрозуміти. Це, типу, мій ортодонт не ставить елайнери, і тому він мені сказав, що в мене не заканають елайнери. Чи мені реально не заканають елайнери, і я не зря зараз ходжу в цих, цих, цих брекетах, ну, які майже не видно насправді здалека, але все одно приносять деколи дискомфорт якийсь.
Після зняття флексу наступний етап — це такі резинки. Тобто ставлять по різних всяких комбінаціях резинки, щоб зуби стягувалися. Тому що, бачите, у мене тут є ще трохи щелина, хоча я через тиждень мушу знімати брекети, в мене є ще маленька щелина, але лікар казав, що воно має зімкнутися. От, і кожен раз ти там приходиш, тобі дають інші резинки, там сильніші, слабші, е, і ти їх весь час тестуєш, ти, ну, як тестуєш, от. Ось вони отак виглядають. Оп. Це дуже супер-мега міцна резинка, а я взагалі таку два рази поставив на одне місце, щоб ще сильніше стягувалося. Але перед тим, як ставити резинки, зуби треба вирівняти спочатку, поставити їх в правильне положення, а потім вже змикати. Е, також ми ставили ще ззаді на останні зуби знизу такі сині пломби, щоб чуть-чуть якось там підняти теж. Ну, коротше, вони там роблять всяке, все, що тільки можна, тільки щоб вирівняти твої зуби. Також у мене є така штука, не знаю, чи видно, такі накладки, щоб е, верхні зуби менше затуляли нижні, щоб був ідеальний прикус. Ну, очевидно, що цю штуку мені потім спиляють, коли буду знімати брекети. Наступний момент — це є зняття брекетів, Їх знімають, відбувається чистка, а потім ставлять ретейнери. Ретейнери – це такі металеві штуки, ззаді, знизу і зверху ставлять. Може бути хвиляста, може бути дуга, а може бути така, що прямо в зуби вбудована, що її навіть не буде видно. Хоча, і в принципі, там тут треба ж в рот заглянути, щоб побачити цю дугу. Більшість стоматологів ставить ретейнер на кілька років, а потім його знімає. Мій радить ставити його на все життя, щоб довго зберігався результат. Тому що після зняття брекетів вони можуть все одно трохи поїхати, зміститися і стати на якесь там місце, на якому вони були раніше. Ну і мій ортодонт ставить хвилясті ретейнери, щоб легше було зубною ниткою їх вичищати. Ну, але це актуально для тих, хто користується зубною ниткою. Наступний крок – це є відбілення зубів. Потім через кілька тижнів можна зробити реставрацію передніх зубів, хоча є кілька зубів, трошки домотити, там вони чуть-чуть стерті по краях, щоб вони класно мали гарну форму. Неприємні моменти під час лікування. По-перше, дуже сильно натирає всередині роту. Флекс капець як натирає. Ну, прям тут я, це, це капець, я хотів матюкнутися. <laughs> Було боляче їсти кілька місяців. Воно, знаєте, це як типу в Джокері. Ти хочеш знати, звідки в мене ці шрами? Я носив ***ані брекети і флекс. <laughs> Я місяцями використовував такі ватні диски, на них намазував холісал і запихав собі за щоки, просто щоб в мене брекети не стирали щоку, тому що там були реально рани. Там, от уявіть Джокера, але всередині. Також брекети на початку натирали нижню губу, тут це спереді, ну це привикається, там теж ватку можна поставити. Це все також можна пофіксити воском. Дуже важливий е, девайс, дають таку в коробочці, от я вже трохи використав. Береш, відламуєш кусочок і ставиш собі на брекет, чіпляєш там, де тебе натирає, і там, типу, дуже швидко воно починає заживати, тому що вже не натирає. Та, цей віск можна випадково з'їсти, ще щось там, типу, можеш його там щіткою зчистити, але, ну, рішення найкраще, яке може бути на даний момент. Також натирають ці металеві дуги, тому що коли зуби змикаються, відповідно, тут стає е, ззаду така частина, де вони починають випирати і тупо втикатися в щоку, пробивати її. Це боляче, це неприємно. І тобі треба там через пару днів записуватись до стоматолога, щоб він тобі просто відчепив е, такими щипцями е, цю дугу, яка вилізла. Ну і ще такий мінус, що та, брекети носити довго, там від півтора там, до трьох років, але чим швидше ти собі їх поставиш, тим швидше ти їх знімеш. Ще багатьох людей цікавить, як воно цілуватися в брекетах, чи цілуватися з людиною з брекетами. Та, в принципі, <laughs> воно майже ніяк не відрізняється. Ну, єдине, що ти можеш комусь там щоку трохи, не щоку, а губу трохи пошкодити. Ну, це дуже увліктися треба. Також, як тільки тобі встановлюють брекети, спочатку ти трошки нечітко говориш. Потім десь на третій день ти привикаєш, але та, зараз я говорю нечітко, тому що я в резинках, я спеціально їх одів, щоб, ну, ви бачили, як воно виглядає в реальному житті, коли я там говорю з людьми. Для відео я зазвичай резинки знімаю, тоді я говорю чіткіше, але таке, побачите мене через тиждень без резинок і без брекетів. Також через брекети можна випадково трохи плюватись на людей. Ну, тобто ти говориш, і трохи якась, може, слюна вистрибути. Ребята, sorry, якщо я на когось плюнув випадково, ну, я це не контролюю. Ще чуть-чуть, ще тиждень. <laughs> Все, що може застрягнути між зубами, там застряне. Тому не забувайте носити з собою щіточку. Е, Це дуже може вибити з колії, коли ти просто пробуєш е, десь язиком дістати, воно не дістається, воно там закрутилося, якийсь там, не знаю, перець чи, чи салат, чи щось таке. Е, тому носи щітку. <laughs> Ще цікава історія була, коли одного разу мені там щось стоматолог поправляла, е, там брекет вроді відламався, ще якийсь був, і туди мені випадково просверлила пів щоки тим сверлом стоматологічним. <laughs> Не наскрізь, на щастя, але ну, я відчував ту дірку нормально. <laughs> От через брекети я набрав трохи ваги, тому що я почав менше їсти здорової їжі. А здорова їжа – це салатики, які закручуються і забиваються на брекетах. Людям також цікаво, чи можна робити ка те і ем ер те, і так, все окей, тебе зуби там не вирвуться, як в якійсь серії доктора Хауса і не прилипнуть до ем ер те. Якщо буде ем ер те голови, то, можливо, буде мінімально спотворений результат, але, ну, наскільки я гуглив, все окей, можна робити ка те і ем ер те. Також люди думають, що брекети псують зуби, але це не так. Все залежить від твоєї гігієни. Як часто ти будеш чистити зуби, доглядати, робити гігієну стоматолога. Якщо ти відповідально підійдеш до питання, то з зубами буде все окей. Ціни. Тут недавно моя дівчина проходила обстеження в тій же ж клініці, і в мене є ціни на січень двадцять третього року, тому якщо комусь цікаво, можемо проглянути. Встановлення брекетів на верхню щелепу, керамічних, е, е, коштує тридцять дев'ять тисяч двісті сорок п'ять гривень. Там є брекети і ще мікроімпланти по чотири тисячі, ну тобто якщо без мікроімплантів, то десь тридцять дві тисячі обійдуться брекети. Нижня щелепа така самісінька ціна. Потім всякі проміжні маніпуляції, там корекції, еластики, дуги, заміни і так далі, чотири тисячі гривень, тобто сто, десь сто доларів. І потім завершальний етап на зняття це є п'ять тисяч чотириста гривень. Це десь сто п'ятдесят доларів по теперішньому курсу, і в сумі виходить в районі дев'яносто тисяч гривень конкретно в цій клініці. До речі, відкрию секрет. Собівартість самих брекетів, дай Боже, щоб п'ятдесят-сто доларів було з цієї ціни. Е, насправді ти платиш за скіл людини за десятки років, коли цей ортодонт людям вставив, підкручував, виправляв брекети, е, а не за ті металеві девайси, які тобі вставляються. Терміни встановлення чи роботи. З оцінками термінів не можна вірити айтішникам, будівельникам і ортодонтам. Тому що скільки б вони не обіцяли коротко, завжди додай мінімум півроку до того терміну, який тобі пообіцяли. Які альтернативи брекетам? Можна спиляти нафіг зуби, поставити собі вініри, можна поставити внутрішні брекети, це ну, вони дуже незручні, і там мало хто з ортодонтів вміє їх ставити. І, в принципі, якщо ти не Бред Піт, ти там якась суперзірка, то краще поносити такі, ну, тобі вийде дешевше і простіше жити. Можна поставити елайнери, про які я говорив, які вроді як не всім канають, але це може бути просто відмазка стоматологів, які не ставлять елайнери, бо чомусь не хочуть їх ставити або не вміють це робити. Ну і це дуже дорого. То коли я знімаю брекети? Миколая двадцять другий рік. Але в мене досі на одній стороні ще не ідеально зімкнулося, і через це я не впевнений, що це хороша ідея прям знімати брекети, але оскільки мій ортодонт впевнено казав, що воно все зімкнеться, то я йому довіряю. Висновок. Не слухай нікого, якщо щось в твоїй зовнішності тебе напрягає. Йди до лікаря і лікуй. Вилікуєш і забудеш. Так я зробив з багатьма якимись своїми штуками, які мене грузили, і <laughs> легко щасливо живу. Через тиждень знімаю брекети, і мінус одна турбота. Нарешті зможу Цезар поїсти. <laughs> Я зняв брекети. Зараз буде пару хвилин перших вражень. Е, взагалі, е, ну, звичайно, у мене там був мандраж, е, переживав, я вже до них привик. І коли тобі місяць до того, як зняти брекети, то думаєш, блін, та коли я вже їх нарешті знімлю, вже задовбало, їда весь час намотується і так далі. А коли тобі годину до зняття брекетів, ти думаєш, блін, а якщо ще можна чуть-чуть зуби дотягнути, типу ще краще, а якщо я ще місяць краще походжу, щоб потім не переносити ще рік. Бо часто буває, що якщо в тебе, ну, мало досвідчений ортодонт, тобі прийдеться носити брекети ще потім там рік, два переносити наново, тому що тобі херово поставили зуби. І цей страх дуже мене лякав. На щастя, в мене хороший професіональний ортодонт, він вже двадцять років цим займається, і я задоволений результатом. Я задоволений. Моє лице трохи змінилося, коли зняли брекети. Мене, ну, типу, губи вони там чуть-чуть починають випирати, коли починаєш носити брекети. Це, напевно, буде класно дівчатам, тому що у вас губи будуть більше виглядати. Мені зняли, процес зайняв десь дві години. Вони, типу, перше клеють ретейнери. Це такі штуки, я не знаю, чи то видно. Тут знизу і зверху, щоб ті зуби трималися. Деякі ортодонти їх ставлять там на два-три роки, мій ставить на все життя. І я готовий з цим ходити. В принципі, ну, вже півдня ретейнери в роті, я до них звик. Не можна їсти яблука і горіхи до кінця життя. Через те, що в мене були ці брекети, зараз ретейнери, і щоб ретейнери не відвалилися і зуби знову не поїхали назад, я не можу їсти якихось твердих штук. Нічого страшного, переживу. То які враження? Я не знаю. У мене, типу, люди думають, що це має бути там капець радість, якесь задоволення. В мене неоднозначні враження. Напів якась апатія, напів щось непонятне. Ну, по-перше, сьогодні Миколая. Дуже багато емоцій, там подарунки і так далі, отримувати, дарувати. І <laughs> трохи перегорів. <laughs> Занадто багато емоцій на один день. Е, немає якоїсь такої незвичності, що люди думають, що там капець, ніби два роки відносив. Не знаю, якось ок. У мене чуть-чуть не змикається з цієї сторони зуби. Не знаю, чи це видно, але ну, чуть-чуть є. Ортодонт сказав, що воно зімкнеться з часом, може зайняти місяць, два, може рік зайняти. Але, ну, швидше за все, зімкнеться воно точно і не прийдеться переносити їх наново. Це мене найбільше лякало. Е, тому що, ну, типу, резинки, вони дуже повільно мене стягували, мені давали найпотужніші резинки, які є. І я носив по дві такі резинки на одну штуку. Тобто мені ортодонт дав там, ну, вчепив одну, а я вчіпляв дві, щоб воно швидше стягнулося. Та, я трохи відчув натягування, але вони не зімкнулися до кінця. То чи рекомендую я брекети? Та. Усмішка стає прикольнішою, е, зуби рівніші. Потім мені ще зроблять відбілювання десь через два тижні. І по плану десь в лютому мені ще мають зробити реставрацію зубів, двійок, трохи їх наростити, щоб вони прикольніше виглядали. Тому що вони трохи стерлися в мене, поки я брекетів не мав. Не забувай, чим швидше ти поставиш брекети, тим швидше ти їх знімеш.